У сервісному центрі ем ве ес Тернопільщини розповіли про нововведення для кермувальників-новачків. Відтепер посвідчення водія, яке буде видаватися вперше, матиме термін дії – два роки.
Дане посвідчення можна буде обміняти на постійне за умови, якщо на протязі двох років водій-початківець не здійснив більше двох порушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Якщо ж таких порушень було здійснено більше як два, відповідно, такий водій здійснює заміну посвідчення водія на постійне із здачею теоретичного і практичного іспиту.
Окрім того, для даних водіїв діє обмеження швидкості до сімдесяти кілометрів на годину.
Якщо ж у водія-початківця на протязі двох років він був позбавлений права керування транспортним засобом, таке посвідчення водія поверненню не підлягає. Набути право керування транспортним засобом такі громадяни мають тільки лише після проходження відповідного навчання в навчальних закладах та після здачі теоретичного і практичного іспиту.
В патрульній поліції кажуть, це має змусити водіїв відповідальніше ставитися до ситуації на дорогах і, сподіваються, зменшить кількість порушень.
На мою думку, ця вимога буде більш дисциплінувати водіїв, щоб не порушувати правила дорожнього руху. Це десь є, десь так приблизно, приблизно, повторююсь, відсотків тридцять є, що особи, які тільки отримали, чи там до п'яти років, скажімо так, що це тридцять відсотків від загальної кількості порушень.
Ми поцікавились у тернополян, що вони думають про такі нововведення.
Зараз багато аварій дуже. Ганяють, ну, в принципі, так треба робити. Колись давали права, ще стажу немає, вже на маршрутці працює. Я колись мусив три роки відробити.
Думаю, що не тільки молоді некомпетентно себе поводять, а й старші люди, особливо в алкогольному стані. Але, ну, думаю, це, це допоможе, це може якось люди трошки задумаються.
Якщо в теорії, то звучить не так вже й погано. Тобто для того, щоб нових водіїв все ж таки якось закривати в рамки, щоб вони не скоювали так багато правопорушень, тобто не забували, що це все-таки відповідальне діло. Тому я думаю, що це все-таки правильно.
Ще одна зміна, яка чекає з нового року уже всіх водіїв, це нове обмеження швидкості в населених пунктах.
Згідно змін, обмеження максимальної швидкості в населених пунктах зменшують до п'ятдесяти кілометрів за е, годину. Ну, на мою думку, це суттєво е, вплине на безпеку дорожнього руху, оскільки е, це і європейська практика, що е, дана швидкість дає е, кращу змогу водійові е, зреагувати на зміни в дорожній обстановці при її виникненні небезпеки.
Ні, не допоможе.
<laughs> Я думаю, той, хто перевищував швидкість, він і буде перевищувати. І лежачі поліцейські всьому не завадять, і переходи, і пішоходи, і діти, які переходять, і світлофори. Я думаю, той, хто порушував, той і буде порушувати.
Питання до того керівництва, яке це прийняло закон. Таке питання актуальне. Чим будете міряти? В Україні ні одного сертифікованого радара немає. І не буде. Відповідно, як вони за кордоном фіксують правила порушення руху цим фото, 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 фоторадарами. То сумасшедші гроші. У нас того немає. То яка тут може бути робота про на, що фото, фоторадарів? Не може бути. Я багато їжджу, я водій дуже, дуже багато їжджу. І дивіться, що робиться. У нас, якщо зібратися по аваріях, у нас дев'яносто аварій за швидкість руху.
Наразі в управлінні патрульної поліції нашого міста ще не знають, якими приладами будуть користуватися.
Це також обговорюється, на які прилади буде фіксуватися швидкість. Тільки Кабінет міністрів України затвердить механізм фіксування і на які прилади, відповідно, зразу ж підрозділи озброяться і будуть фіксувати дану швидкість.
Також є пропозиції, що стосуються дорожнього руху, які наразі Верховною Радою України не затверджені. До прикладу, огляд на стан алкогольного сп'яніння можна буде проводити без свідків. Планують і збільшити штрафи за перевищення швидкості або керування транспортним засобом особою, яка не має водійського посвідчення.
Якщо зараз в нас особа, яка позбавлена права керування, керує всього-навсього штраф п'ятсот десять гривень, то відповідно згідно змін, якщо такі будуть прийняті, штраф вже буде десь перший раз двадцять тисяч чотириста, а якщо це особою вчинено повторно на протязі року, то це буде сорок тисяч вісімсот.